Доброго ранку, ми друзям бажаємо. Доброго ранку, ми друзі, вітаємо. Доброго ранку мені і тобі. Хай щирі слова линуть завжди. Доброго ранку, мої любі. Сьогодні я вас запрошую на заняття з соціумом, де ми разом з вами вирушимо у казкову країну, де проживають чарівні. Ну що, готові? Тоді ходімо. Першому будиночку чарівної країни живуть слова. Привітання. Привіт! Доброго ранку, доброго дня. Будьте здорові, доброго вечора. Та їх, друзі, жести. Це потиснути долоньку. Топнути колочок колачок, підняти ручку, обмінятися, помахати ручкою, а деякі друзі вигадують свої особисті ритуали привітання, Лещуть долоньки У наступному будинку живе чарівне, будь ласка, дітки, це слово використовують. Коли хочуть чогось попросити. Ось. Наприклад, дівчинка просить у хлопчика-ведмедика. Дай, будь ласка. Він обов'язково їй дасть, тому що це чарівне слово. А давайте ми пограємо з вами в гру Попроси, будь ласка. Як попросити цукерочку? Так, дай, будь ласка, цукерку. А м'ячик. Дай мені, будь ласка, м'яч. А як книжку попросити? Дай мені книгу, будь ласка, молодці, ми впоралися з завданням. Наступний чарівний будиночок, дякую. Це слово можна говорити. Коли матуся, наприклад, подала вам сніданок, обід, вечерю. Ви поїли, і обов'язково потрібно сказати Дякую, матуся. А якщо вам подарували подарунок, що ви скажете? Дякую. А якщо друг вам дав погратися своєю іграшкою, що ви скажете? Так, дякую. Дітки, у наступному чарівному будиночку, живе, вибачте, якщо ви. Зробили щось не так. Чи на койко якогось лиха, ну просто скажіть вибач, будь ласка. Або якось образили. І хтось через вас засмутився, можна підійти і сказати, вибач, я більше так ніколи не буду, я не буду ображати, щоб у вас не сталося. Кого б ви не образили? Кого б не засмутили, знайте. Є Мирилочка, і вона живе у цьому будиночку. Давайте в неї її вивчимо разом. Мирилка хотіла на плече сіла. Сказала тихенько, Миріться швиденько. Давайте ще раз. Мирилка хотіла на плече сіла. Сказала тихенько, миріться швиденько. Молодці і ось останній чарівний будиночок і живе у ньому до побачення. Прощавай, бувай, до зустрічі, дітки. Це слова прощання. Дітки, як в чарівній країні, так швидко наступила ніч. Тож нам потрібно прощатися. Ой! А я зовсім зовсім забула, яке потрібно сказати слово. Так, молодці, до побачення.